Розділ 14. Сталося це за Амрафела, царя Шинеара, Аріоха, царя Еласара, Кедорлаомера, царя Еллама, і Тидала, царя Гоїмського, які розпочали війну з Берою, царем Содома, з Біршою, царем Гомори, з Шінеавом, царем Адми, з Шемевером, царем Цевоїма, і царем Бели, тобто Цоара. Всі вони зібралися в долині Сіддім, де тепер Соляне море. 12 років вони служили Кедорлаомерові, а 13-го року повстали. Через те на 14-й рік прийшов Кедорлаомер і царі, які були в союзі з ним, і розбили рефаїмців в Аштерот-Карнаїмі, зузимців у Гамі, емімців, що в Шаве-Кіріятімі, і хорейців у їхній гірській місцевості Сеїр, аж до Ел-Парана, що неподалік пустелі. Повернувшись, вони рушили на Ен-Мішпат, тобто Кадеш, і знищили всю землю Амалека та аморейців, які проживали в Хацецон-Тамарі. Та виступили проти них цар Содома і цар Гомори, царі Адми і Цевоїма, а також цар Бели, тобто Цоара, і вишикувалися до бою в долині Сіддім проти Кадорлаомера, царя Еллама, Тидала, царя Гоїмського, Амрафела, царя Шінеара, і Аріоха, царя Елласара, 4 царі проти 5. А в долині Сіддім було багато копалень, родовищ смоли. Втікаючи, царі Содома й Гомори попадали в ті ями. Хто ж залишився, побігли в гірську місцевість. Завойовники захопили все содомське і гоморське майно, всі харчі і пішли геть. Вороги захопили з собою також і Лота, сина Аврамового брата, оскільки він жив у Содомі, та його майно, і відійшли. Прибув один із врятованих і сповістив про все Авраамові єврею, котрий проживав між дубами діброви аморейця Мамре, брата Ешколи і Анера, союзників Авраама. Дізнавшись, що взято в полон його брата, Авраам зібрав 318 своїх вишколених людей, що народились у його домі, і кинувся в погоню за ними до Дана. Уночі, розділившись на групи, він разом зі своїми слугами розбив їх і переслідував аж до Хови, що на північ від Дамаска. Таким чином він повернув усе награбоване, а також свого брата Лота, його маєток, жінок, як і всіх інших людей. Після повернення з перемогою над Кедорлаомером і царями, що були з ним, Аврама зустрів цар Содома в долині Шаве, тобто в царській долині. А Мелхиседек, цар Салима, виніс хліб і вино. Він був священником Всевишнього Бога.
Тож поблагословив його та сказав: Благословенний Аврам Всевишнім Богом, який створив небо і землю. Благословенний Всевишній Бог, який віддав твоїх ворогів у твої руки. І Аврам дав йому десятину з усього. Цар Содомський сказав Аврамові: Віддай мені людей, а майно залиш собі. Та Аврам відповів Содомському цареві: Присягаючись, підіймаю руку свою до Господа, Бога Всевишнього, який створив небо і землю, що ні нитки, ні ремінця від взуття я не візьму з усього того, що належить тобі, щоб ти не сказав: я збагатив Аврама. Для себе особисто не хочу нічого, даси тільки те, що спожите слугами, та частину людям, котрі ходили зі мною, Анеру, Ешколу і Мамре, нехай вони візьмуть свою частку.